В джунглях.
Пошли, мам.
Да.
Пошли, великі джунглі.
Орхідеї. Hello. На Хеллоуін. 40 доларів.
Ей, мам, чому ми не йдемо в джунглі?
Йдіть, я позирала.
Ей, давай роби.
Видиш?
О, яка матушка. Ей, скоро! Окей. Все, пошли.
Такі великі.
Ей, де мені включити яну?
30 доларів.
Ей! Мам, що я укусила
А, все, виключайте.
Be afraid. Be very afraid.
Силіконовий.
Welcome from the depths of the graveyard. Frightening, isn't it?
Мам,
Що там?
Тикву. Тиква смішна.
Рика.
Мам,
50 доларів.
То класний подарунок.
Угу.
Trick or treat? Я поїхав конфети. Дай лати його, окей.
Ну, щось.
I wanna be your teddy bear.
Не, не трогай, не трогай, не трогай.
Ого.
А це що робить?
My head is in so much pain. It feels like it is going to explode.
Мам, позивай. Мам, позивай.
Виджу. А це ж.
Do you want to come play with me? Do you want to play with my little
Я. Чекай, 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 чекай.
It lost its head.
А це що? О, тут. Та там теж кнопка нажми. О, ворон.
Мам, ай!
Ха. Ну, стойте, а ну включи. Не включиться. Ха. А це нам просто світить. Да.
Мам, а я виключити.
Виключи.
А куди її виключити?
Ні, вона ся сама виключить. Вона сама виключиться, пішли. А.
Вона світиться.
<laughs> Да.
Мам, я виключила.
А зайчик? А зайчик лиш світить.
Ого, як світиться.
А це що робить? <laughs> Пошли.
А іди.
Голова.
О. Мам, вона була крутила голова. Мам, можна включити то?
А. То? То я не гона досягнути, то в коробках. Кактусики.
Лови! Лови шарик. Лови шарик? Мама, все купимо.
Да.
Чого?
Ну так.
То не страшно, як буде.
Що, насіння?
Увела, бо
А, посохло насіння.
Але якої бачу.
Які ух ти. А. Які
Мене перевернули.
Які всякі кактусики. Молочай.
Не можна було.
Ух ти.
Дівки.
Що робите? А ну ще раз. А то чекай, Настя закриє. Давай. Чекай, чекай. Де?
Тепер Маша сама. Чекай.
Маша, Маша.
Все, доста. Мам, я дуже близько пішла.
Да. Добре, все, йде.
Ого, я скосі. Що не скосі попробувала? Мам, чого ми ще не купили? Анмок, анмок. Треба знайти ключ.
Гриль. $400 гриль.
Мама, чого то кліпать?
Просто.
Мам, а то що?
519.
Мам, то що?
Просто. На сніг. Що сніг чистить? Акція.
Мам, це наше.
То сніг чистити. Ух ти, які кактусики. Що, бабка теж ся бавить? <laughs> Все, Маша, пішли.
Окей.
Куди?
То все.
То все що? А ну, може, на ванну даш, що є.
Та в мене такої є вдома.
А?
Да, то, що я духовки чищу не. Ну є. На ванну. Ванну навіть я не знаю. Та що треба нове на ванну. Це поліроль.
Угу, мати подамента має теж бути файною всієї фірми.
А, ну та наш.
Ти хотіла сі?
Я ж то знав, які.
Це сі.
Та ті всіх не маємо.
Лаванда. А, такі є. Лаванда і все. Дай все попробуй.
То такі?
Да, це сі.
Ой, 17.
Да.
А то теж три.
Да, то лаванда.
It's so.
Вам такі є?
Да, там такі.
Я не впала.
Осторожно.
А я? Думаю, так я не впала. Бо я не рада.
То у нас там є, ні?
Та вони не дуже вже є.
Чи я знаю.
Це по куруську чи ні?
Все там возьме. Хоча в руському мала. Екстра.
А тебе?
І тобі бо подарунок.
Це. Ара.
Wow.
На посуду не треба. У нас є.
М?
На посуду є.
Так ми ж не купили таку, ні? Яблуко.
Да. Салфетка для уборки.
Yes! Знайшла.
Що?
The 1 billion four.
<laughs> На мухи ліпучку. Еге, мам, тут. Ай-ай, то на бджол. Еге, адика. Коробка. Адика.
Що?
На мухи.
Ага. Скільки стоїть?
Чекай.
Рей. 10
Райфлай. О, $5.
Мам. Мам, це нам треба?
А, не треба.
Ну, ні, не пусть.
Да, еге, тут є всякі. Я такої на скло ліпити, така ліпучка. І є така. Теж ліпучка.
А ну-ка,
Що знаєш, що висить? Чекай, не я покладу.
Висить.
Да, еге, видиш така.
А все, що у нас тут є? Ага, така є. Якась паличка.
Ну що робити?
Типу, ага, забиваш коло чічок. А так склеїш і забиваш коло чічок. Ти у чічках мухи. А це то ти.
Ага, мухи.
Це ті, що у нас. Що міняти.
Ага.
У нас уже не є. Кілько тут? Три.
16 цих.
16 тих цих ліпучих. Перів. А це що у нас?
Га, $8.
Да.
Зараз взяти все. За 5 кажеш.
І тебе геть сюди, бо тут дуже один.
Ну, все ж. Все на міль ловушки. На міль якийсь. Все нам павуки, ловушки.
А що, пауки ся будуть мати, чи що?
Ну, та й походу будуть, бо все на землю ся геть, видиш, тут такий квадрат. Так все складує. Кладеш його на землю
Я коли у бани рано, то такий там ходить по двері, та де то сороконож.
і то-то. Павук? А, то сороконожка. А це, коротше, ліпучки, всякі залізе та ся їмить. Це такое.
Ну, може привлікать Дашу.
Може бути, бо тут теж є на павуки, на всякі, коротше.
Мам, не треба все оце.
Та може, я налем то?
Ні, тут 4 штуки.
За 4 долари.
Які є
Да.
Та ну візьми, може.
пучки? Мам, які є пучки?
Покласти. Бо за ти би ся павуки й мали.
Mm-hmm. Ну що ще, все на тут як їх все.
Треба покарити. Але мишоловка є.
Що таке? Все на всякі павуки теж хімія.
Я вже не виджу пауків.
Рейда.
Вже не є.
А, тут є даже,
Мам, які є пучки? Я помню,
що пшикати, бо, знаєш, не лазили.
були ще на один павук там. Так, да. Пі-пі-пі-пі.
Телефон. Твоє вираження лиця прям, Саша, ідеальне.
Ідемо вже. Мам, ідемо вже у світло.
What? Не йдеме, на що тобі світло?
Я хочу показати світло.
$40.
Ідемо.
Що, ге світло?
Ой, вони не світяться.
А тобі що, треба би ся світили?
Угу.
Угу.
Ще горіло.
Що? То нічна.
А можна нічну?
Наш.
Я й пів виключу.
<laughs> Без не видела.
Це світло. Де?
Видиш, які всякі.
Видиш, що світло з блісточками?
130, 240,
Так, буде.
200,
Так, нормально таку часу я світло.
145, все 45.
Ого, позана то я твоє світло. Або добре світло.
109. Такі всякі різні.
Це то, що у нас в коридорі. Позана то золотое, і то пістаче, і то. І то, і то. Ого, у нас
Я думала, що всі дороже. А там мегає за 25, 32.
є.
А такі ще є.
Ого, я хочу то світло. Вони ми на оце кольором. Видиш, там вже світиться.
Коври.
Вже там дивися.
І тут ще світло. Лінолеум.
Мам, що то світиться фіолетове?
То спеціально для квітів. Такое світло.
Такое.
Да, бо квіти росли. Ягоди.
А купимо.
$50. Ага, сіся, що із тим.
Чотири що?
Ні, що двілем.
Купимо.
Що, нащо тобі? Що, квіти?
Воду, помідори, бульки.
Квіти вирощувати будеш?
Мене вже очі болять.
Ну, позирати на.
Значить, ідемо.
А все якої сильної. Йо-йо. А що очі мене?
Ого, яке велике світло! Я такое ще не видела.
Тут взагалі як прожектора.
Ой, ще ого, і це з'єднує світло.
Такі. Ось ці прикольні шари.
Лазерне. Це лазерне світло.
$160.
З'єднує.
Такі.
Ого, вона там ось такі там.
Такі різноманітні.
Ого, мене так кругляче є.
Як з хрусталя.
Кругляче.
Ці.
Я не можу достати, то дуже болить.
$200.
Я точно все достану. А я? Ой.
Осторожно. Теж які прикольні.
Ей, а мама точно достане. Ого, подай на ті полоски.
Ага.
Світло.
Лава.
Що робиш?
У нас я таке не світло.
Да, і у нас така. Ну, 25 доларів.
А то що лава?
Угу. Да, лава.
На сторону.
Угу, все на столі.
Ого!
Під машину.
Що там? Ну, я то й не видела. Дискотеку.
А можна купити?
Кік. 25 доларів. Не можеш. Наша вам. Мало вам. Не лізь.
Де лізе? Вали.
<laughs> Пошли.
Я видела, я слухаю.
Все, пішли.
Лава. Віддайте світло.
Морозилка. Така.
Це холодильника. А можеш мені відкрити щось?
Дешевше, мама, 500 доларів, бо посукане.
Ого.
Такий холодильник і морозилка. Маленький.
А ну-ка. Ого. Що такий мутітський холодильник?
На виліз.
Мама велика чим то. Ого.
Стиралка і сушка.
Ей, ось мені видите. І то.
Та що відкриваєте?
Я відкриваю.
Позеру, дюки.
Все, хватить.
Ви
Не трогай, то не відкриєш.
Ви видите, нас папа.
Да. 125
Ні, анде це ж дяді ходять.
і 228 мікроволнов. А позирай, яка велика. Ого, велика. Ну, вона йде з витяжку.
Де?
З поду витяжку.
Хочу видіти, що
Все, ану відійде. Я відкрив. Такий холодильник.
я це там. Де?
Не, не трогай, не лізь туди. Все виходить. Ну і споду. Морозилка.
А там що, класти лед?
Да.
А тут?
І така.
Ого. А там що? Там йогурти?
То морозилка. Що?
Може так?
Ні.
А може?
Берне.
Я такі.
Споду морозилка.
Угу.
Тут.
Папа,
Ні.
що вона була?
44. 44.
Oh, I know. I saw it came in. I was like, "What are you doing here?"
Що?
I know.
Чекай.
Would you like an e-receipt? Please take your change. Thank you for shopping at the Home Depot.
Thank you. Малюють новий асфальт. Видиш, як там намальовано? Чорно. Новий магазин.